На острові біля берегів Шотландії щось повстало з глибин пекла. Те, що знищить людство.
А та штука, через яку ви хвилюєтесь, вже тут?
О, так. Це ти.
Ви розумієте, яка це загроза, але все ж берете мене.
Привіт, синку.
Ти зробив з мене грьобану зброю.
Де, бляхи, моя скрипка?
Слухайте, леді та джентльмени, десь там відьма із п'ятого сторіччя, яка хоче знищити Лондон і весь світ.
Класно, домашка.
Чому ти на боці тих, хто тебе ненавидить? Ти створений для цього. І тоді з попелу повстане новий Едем.
Окей. А можна не так пафосно?
Ми що, повинні врятувати світ?
Так, давай. Ну, сам на сам. Е, давай, ходімо.
Будь моїм королем. Ми створені одне для одного.
Так, але нічого не вийде, чуєш? Бо я козиріг, а ти хворе стерво.